Трамп проти, саме екс-президент, який балотується знову, переконує конгресменів-республіканців відкинути угоду щодо кордону і таким чином заблокувати допомогу Києві. Пише зараз американська преса про це. Наскільки він здатний зупинити процес? Обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він зараз наживо з американського конгресу, де якраз з'ясовував подробиці. Дмитре, вітаю ще раз. І наскільки от таке втручання Трампа може ускладнити процес?
Льош, ти знаєш, ну цей, назвемо його так, фактор Трампа, він почав вже відчуватися. Про нього пліткували, його очікували, хтось його побоювався, хтось його чекав. Зараз вже є перша ластівка, коли група конгресменів виступає абсолютно, спілкується з журналістами, робить це публічно і каже, що вони проти укладання угоди прикордонної із Білим домом, ну і відповідно проти фінансування партнерів і проти виділення грошей для України. І коли ми дивимося, хто в цю групу входить, то насправді це конгресмени із ім'ям, це не ті, кого тут в Америці називають no name. Конгресмени авторитетні. І Тед Круз від Техасу, і Рік Скотт, сенатор від Флориди, і Майк Лі від Юти. І вони не приховують, що вони проти. Дійшло до того, що лідер демократів в Сенаті Чак Шумер навіть напередодні вийшов до журналістів і був вимушений відкрито говорити, що, на його думку, це Трамп їх підбурює. Трамп підбурює їх і не голосувати, і противитися укладанню угоди. Давайте послухаємо, пряма мова.
There are many on the hard right who are desperately trying to undermine the negotiations before they finish.
Багато тих, хто з усіх сил намагається зірвати переговори, навіть до того, як вони завершаться.
Many of these MAGA Republicans are taking their cues from Donald Trump directly.
І чимало республіканців отримують вказівки особисто від Дональда Трампа. І це ті самі люди, які кілька місяців тому говорили: на кордонах надзвичайна ситуація, ви маєте діяти.
These are the same folks who for months said, what's happening on the border is an emergency, you've got to act.
Ну так зараз ми потенційно можемо досягнути реальної двопартійної угоди, а вони роблять все, щоб її вбити.
And yet now, real, meaningful, and bipartisan legislation potentially be within reach.
Ну і насправді в конгресових кулуарах багато про це говорили. Зараз, отримавши інформацію від джерел, про це вже пише американська преса, тож ми можемо з вами це розбирати в ефірі. Пише про те, що Трамп напряму почав впливати, почав втручатися. Ну, наприклад, те, що відомо, те, про що сказали учасники цих переговорів, що всі вихідні були зум-коли, всі вихідні були прямі просто телефонні дзвінки від Трампа, що в середу він теж дзвонив сенаторам-республіканцям і переконував не голосувати. Аргумент простий, він каже, що наведе лад на кордоні, коли стане президентом, згоден тільки на ідеальну угоду, но оскільки те, що обговорюється зараз Байденом, не ідеальне, то він просить не голосувати. Ну і те, про що зараз пише американська преса, вони мотиви Трампа бачать в тому, що він не хотів би перед виборами давати Байдену Будь-яку перемогу, будь-що, що можна представити як перемога. Ну, а по великому рахунку затвердження стомільярдного пакету, пакету Байдена, пакету, на якому він особисто наполягав, допомога не тільки Україні, але й іншим партнерам, це би було, ну, серйозною перемогою. Це би вплинуло і на настрої виборців, і на рейтинги. І таким чином Трамп намагається втручатися і робить це вже відкрито. Більше того, напередодні була закрита конференція, яку проводили республіканці для того, щоб порадитися всередині партії, а як взагалі їм ставитися до цієї прикордонної угоди з Білим домом, як голосувати. Ну і те, що пише зараз американська преса, що був розкол, що були навіть е, розмови на підвищених тонах, е, тому що е, сказав лідер е, республіканців в Сенаті Міч МакКоннелл, що Трамп в ході своєї передвиборчої кампанії хоче зробити акцент на нелегальній міграції. І е, республіканці тут в Сенаті, цитую, не хочуть робити нічого такого, щоб завадило б Трампу. І ще одна цитата. МакКоннелл сказав, ми у незручному становищі. Ну і маю на увазі, що з одного боку дуже сильний тиск громадськості, дуже сильний тиск Білого дому, щоб сенатори, щонайменше сенатори, проголосували за пакет. Ну а з іншого ніхто не хоче зіпсувати стосунки із Трампом, тому що є вірогідність, що він стане кандидатом від партії в президенти, можливо, президентом. Ну хто за таких умов наважиться йти проти нього? Ну і цим, в принципі, цією риторикою, цією, цими підводними каменями пояснюються і слова, які МакКоннелл сказав тепер вже публічно, виступаючи тут в Сенаті. Давайте послухаємо.
To do anything about the border.
Ми працювали наполегливо і довго, щоб спробувати знайти рішення щодо прикордонної частини.
In fact, I don't think we'd get sixty votes for any border plan if we had a fully Republican government.
Але всі ж ви знаєте, навколо цього багато політики. Тому не думаю, що у нас є шістдесят голосів за цей прикордонний план.
So this is a unique opportunity where divided government has given us.
шістдесят голосів, нагадаю, це цифра, яка потрібна для того, щоб е, цей пакет допомоги, який об'єднує прикордонний пакет і допомогу Ізраїлю, Україні і Тайваню, пройшов через Сенат. І зараз демократи мають п'ятдесят один голос, тобто їм потрібно ще дев'ять. Здавалося б, тільки дев'ять, втім, цих голосів поки немає. Ну і що стосується шансів Трампа як кандидата в президенти, то станом на зараз, після того, як Десантіс вийшов із гонки і сказав своїм виборцям, що він тепер підтримує Трампа, єдиним, єдиною реальною суперницею залишається Нікі Хейлі, колишня постійна представниця Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, що обидва політики б'ються за те, щоб виграти номінацію від своєї партії. Весь лютий пройде у праймеріз, перший вівторок березня, це супервівторок, коли п'ятнадцять плюс один, шістнадцять штатів і територій визначаться щодо того, кого вони підтримують. Ну і саме тоді, в принципі, початок березня – це такий критичний момент, коли і ми з вами, і вся Америка зрозуміє, як далі розвиватимуться події. Чи залишатиметься Трамп одноосібним лідером, чи, в принципі, Хейлі йому наступатиме на п'яти. Чи почне він з нею домовлятися і, наприклад, ходять про це розмови, запропонує посаду віце-президентки, чи вони будуть суперниками-суперниками до останнього, до літа, поки республіканська партія має зібратися на свою триденну конвенцію, ну і визначити, хто від них буде цього року кандидатом в президенти. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже дякую тобі. Нагадаю, що це наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Дякую, дякую, колего.